Зустрічаються два знайомі. Один запитує: як життя? Дуже добре. Купив слона. Діти в захваті, дружина його обожнює, грядки поливає, до сараю колоди тягає, колодязь чистить. Чудово! Слухай, продай, а? Ні, він же начебто як член сім'ї. Ну, будь ласка, плачу в три рази більше. Добре, через місяць. Ну що, як слон? Жах! Всі грядки розтоптав, сарай зламав, колодязь насцяв, весь будинок в лайні, діти в шоці, дружина з кімнати не виходить. Ні, з таким настроєм ти слона не продаси.
Прийшов гінеколог влаштовуватися на роботу в автосервіс. Майстер йому говорить: здаси вступний іспит, візьмемо. Максимальна оцінка сто балів. Скільки набереш, так і будемо платити. Завдання – розібрати і зібрати двигун. Гінеколог розбирає і збирає. Майстер очманіло дивиться і говорить: сто п'ятдесят балів і посада замдиректора сервісу. Гінеколог: як так? Адже максимальна оцінка сто балів. Майстер: ну я все бачив, але таке п'ятдесят тобі за розбирання, п'ятдесят за збірку і ще п'ятдесят за те, що все зробив через вихлопну трубу.
Їде мужик на машині повз дурдом, і тут у машини колесо відвалюється. Дві години мужик намагається приладнати його на місце, а не виходить, гайок немає. Усі ці дві години за ним крізь дірку в паркані спостерігає пацієнт. А потім каже: та ти візьми, відкрути від кожного колеса по гайці і пригвинти четверте. Так потихеньку додому й доїдеш. Мужик, очманівши: а як ви здогадалися? Ви ж у такому закладі. Пацієнт: мужик, ми ж психи, а не дурні.
Проходить Всесвітня конференція жінок. І головне питання – скільки разів у тиждень жінка повинна займатися любов'ю? Англійка: ми, жінки, у сучасному світі дуже зайняті, тому раз у тиждень і не більше. Німкеня: так, ми, звичайно, зайняті роботою, дітьми, але один раз обмаль, тому два рази це як мінімум. Француженка, підхоплюючись: та що ви говорите, один-два рази в тиждень, як так можна? Треба сім разів у неділю і не менше. Українка, простягає руку. Ну, сім разів у неділю зрозуміло, а в будні дні скільки?
Після бурхливої ночі кохання чоловік раптом вранці бачить фото симпатичного юнака на тумбочці біля ліжка своєї коханої. Це твій брат? З надією запитує він. Ні, відповідає дівчина, цілуючи його у вушко. Це твій друг? Ревниво запитує хлопець. Ні, любий, відповідає подруга, притискаючись до нього. То хто ж це? Це я до операції.
Син свариться з батьками. Мені набридло увесь час бути з вами, завжди приходити вчасно. Я хочу романтики, свободи, пива, дівчат. Я йду і навіть не намагайтесь мене втримати. Син рішуче йде до виходу. Біля дверей його перепиняє батько. Старий, я ж сказав, навіть не намагайтесь мене зупиняти. Я не зупиняю, синку, я з тобою.
Блондинка і брюнетка дивляться фільм. Брюнетка: давай поб'ємося об заклад на сто гривень, що Майкл стрибне з моста. Я думаю, що не стрибне. Майкл стрибнув з моста, блондинка дістає гроші. Брюнетка: та не треба, я просто дивилась вже цей фільм. Та я також, але я не думала, що він стрибне ще раз.
На роздоріжжі стоїть чоловік і запитує в іншого, що проїздить на підводі. Далеко до Стрия? Та ні, поруч. То я сяду. Сідайте. Їдуть півгодини, годину, другу. Чоловік знову запитує. Далеко до Стрия? О, тепер уже далеко.
Священик в пустелі зустрівся з левом, почав молитись з переляку. О Боже, молю тебе, вклади цьому леву християнські почуття. Лев сідає на задні лапи, схиляє голову і вимовляє: Благослови, Господи, їжу, яку я зараз прийму.
Тато з сином в аптеці. Тато, а презервативи навіщо по три штуки продаються? Це, синку, для вільних людей. На п'ятницю, суботу та неділю. А по шість. А це для закоханих. На тиждень. А дванадцять. А це для подружніх пар. На рік.